Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні ми попробуємо переробити з вами ось таку дешевеньку річ з магазину «Все по три гривні», більш дорогу і приємну для ока. У мене є ось така карета. Це була така сама шкатулочка, напевне, ось такого точно кольору. Ось так вона виглядала. Ось винімалася тут, виймалася оця передня частинка. Що я зробила? Бачите, вона так само була тут, така підстрібла. Це пластик дешевенький, тоненький. У мене якраз були отака, отакий годинничок, вставка в годинник. Що я зробила? Я вирізала серединку, вставила сюди ось цей годинничок, і в мене вийшла ось така карета-годинник. Я її пофарбувала в чорний колір і відтінила це мідь, мідним металіком. Але ця дуже саменька така, самотня каретка-годинничок. Попалась мені ще отака ось шкатулочка. І я вирішила її зробити в такому самому стилі, як цей годинничок. Відкладаємо годинничок в бік. В першу чергу, що ми робимо? Ось тут не знявся в нас етикеточка, треба її звідси забрати. Ось так. Зараз я її заберу. Ні, так не буде. Попробуємо її намочити. Витираємо. Тут у нас залишився клей. Зараз ми його спиртиком приберемо. Думаю, досить, фарба на нього гарно ляже. Заодно знежиримо нашу шкатулочку.
Беремо чорну фарбу, пензлик і покриваємо нашу шкатулочку чорною фарбою. Ось так. Сушимо. Коли це все висохне, покрасимо, пофарбуємо серединку теж чорною фарбою, добре висушимо. Якщо знадобиться, покриємо ще одним шаром чорної фарби. Сушимо. Висохла наша заготовочка, ось такий вона має вигляд. Тут я вже почала її ем, робити відтінок міді. Що для цього потрібно? Сухий пензлик відбиваємо і по верхушечкам акуратно ось так розносимо фарбу. Вона зразу виділяє наш рельєф, і наша заготовка зразу має зовсім інший вигляд. Ось так. Ось така краса у нас виходить. На цій заготовочці я буду робити ту саму процедуру, але в серединці я хочу зробити, щоб наша шкатулочка мала такий багатий вигляд поряд з цим годинничком, коли її відкриєш, щоб не була просто фарба. У мене є флок, ось такий флок, і клей-скотч. Що я роблю? Я сюди наливаю клей-скотч У мене є такий пензлик для таких робіт і розношу клей скотч всередині, всередині нашої заготовочки тонким шаром. Стараємося, щоб не було пропусків, тому що якщо не буде клея, нам туди флок не пристане і будуть лис, залисини. Цього нам не потрібно. Тож ми розносимо клей скотч акуратно. І тут серединку я теж хочу зробити таку бархатну. Тож я так також розношу тут тонкий шар клея скотча. Коли він стане прозорим, це означає, що він висох, і ми можемо користуватися флоком. Ось цю відставляємо. Тут ще трошечки я рознесу. Ось так. Закриваємо наш. Поки тут клей скотч у нас підсихає, ми можемо зайнятися ось цією наружною стороною. Що я беру так само пензлик, відбиваю і починаю виділяти наш рельєф. Ось так, не забуваємо ніжки. Ось як у нас виходить. Не забуваємо денце. Ніжки. Ось така краса у нас виходить.
Так, тепер придивляємося, чи не потрібно нам ще додати міді. Я думаю, що досить. І тут ось така буде в нас краса. Чекаємо, поки висохне клей-скотч, і тоді будемо працювати з флоком. Флок – це ось така. Це в мене тут коричнево-золотистий з ефектом бархату. Я навіть не знаю, з чого він тут зроблений, але коли він посипається на е, клей-скотч, у нас залишки ми струшуємо, і в нас виходить бархатна серединка. Вона дуже міцна, стійка і не потребує ніякого такого спеціального догляду. Дивимося, що у нас тут. Ще трішечки не висох у нас тут лак. Зачекаємо ще трошки. Висох наш клей-скотч. Що ми робимо далі? Беремо флок, відкручуємо і просто засипаємо його всерединку, ось так. Обов'язково підстеляємо такий біленький листочок, щоб ці залишки флоку нам зібралися в одне місце, і ми їх могли потім висипати в наш флакончик. Ось так засипаємо всі боковинки. Так. Засипаємо цю верхушечку. Що ми робимо далі? Далі я ось так накриваю і ось цей флок у нас збирається. І ось так струшуємо його вверх, вниз, по всіх краях, щоб він у нас взявся повністю на весь клей скотч. Ось так. Дивимося, що у нас тут виходить. Ось залишки ми висипаємо. І ось така краса у нас виходить. Залишаємо її на підсушечку. Залишки флоку відкриваємо нашу баночку. Ось так акуратно. І висипаємо, як завжди у нас може бути і розсипано, але це не страшно. Ми його зберемо.
Так, ще можемо сюди зсипати трошечки. Знов назад. Флок він дуже економний, його. Здається, що його мало, але його досить на декілька гарних робіт. Ось так. Під, підсушимо трошечки. В принципі, він вже і висох. Ось така, цей флок я потім зберу. Ось так ми це все прибираємо. І дивимося, що в нас виходить. Ось така з дешевенького пластикового, пластикової заготовочки у нас виходить ось така, такий багатий королівський набор. Годинничок і ось така шкатулочка. Воно має зовсім не той вигляд, який мав спочатку. Коли ми відкриваємо, тут у нас бархат. Сюди ми можемо покласти різноманітні, різноманітний дріб'язочок, сережки і так далі. Я думаю, цей наборчик займе своє гарне місце в спальні, наприклад, на столику, в жіночки або в дівчині. Це буде дуже красиво і оригінально. Дякую, що ви були зі мною. Заходьте на мій канал, запрошуйте друзів, нажимайте на дзвіночок, щоб ви підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб ви мали змогу бачити нові відео. Донатьте на Зе Се У. Слава Україні!